Дороги Луганщини перетворились на напрямки, покинуті блокпости, сліди від гусеничного транспорту і ями подекуди півметрової глибини.
Ну, что опасно, да, что смотришь на яму, объезжаешь, отвлекаешься, за движением не успеваешь следить. Нужно за, за- за всем успевать сразу.
Ремонтируем постоянно машину, да и все. <laughs> А как? А что, что изменишь? Ничего не изменишь.
Місцевий житель Олександр Кобзар скаржиться, що вже перестав відрізняти, яка з доріг розбита через війну, а яка ще до антитерористичної операції була в жахливому стані.
Она, наверное, всю жизнь такая была, потому что ее так и прозвали «военная дорога». Хотя, в принципе, войны-то тут и не было.
Ми разом вирушаємо на місце зруйнованої дороги з новопризначеною заступницею голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Єлізаветою Пушко-Цибуляк. Чиновниця відверто шокована.
Я навіть не можу представити, скажу чесно, я вже другий раз не, не розумію, де снаряди, а де просто халати. Вау, стоп, это мост?
Угу.
А это, это тот мост, на который мы приехали, должны ремонтировать? Нет. Нет?
Олександр розповідає, цей міст обвалився від старості ще до бойових дій на Донбасі, але наявність лише однієї його половини не стала приводом для місцевих чиновників перекривати дорогу.
Вот, про него и писали, и сюжеты снимали, и на, вы, и на выборы, предвыборные сюжеты снимали, и в десятом году. Ну, где-то в двенадцатом он просто сломался, и как-то это все прошло не особо замеченным.
Якраз на відновлення цього мосту, запевняє Єлізавета Пушко-Цибуляк, гроші є. Не було принципового бажання лисичанських чиновників братися до справи.
З державного бюджету через службу автомобільних доріг було виділено дев'яносто мільйонів, але ці кошти передбачалися на дрібний такий ремонт. А на сьогоднішній день із шістдесяти восьми мільйонів, які служба автомобільних доріг використала на залатування дир, двадцять п'ять використано на покоси трави на узбіччі, прибирання сміття і копання шанців.
Далі чиновниця вирушає перевірити стан справ на ще одній переправі, яка раніше була мостом, що з'єднував Лисичанськ із Сєвєродонецьком. Його на початку минулого літа підірвали бойовики.
Ну, а здесь сейчас жизнь так сложилась, что теперь восстанавливаем после боевых действий. Восстановили мост, который был через Боровую. Сейчас, сейчас выиграли тендер по восстановлению моста.
Ви його будете повністю розбирати його будете?
Нет.
На відновлення цього мосту Євросоюз виділив півтора мільйони євро. Ще п'ять мільйонів гривень знайшли у місцевому бюджеті. Крім цієї переправи, в підконтрольній Україні частині Луганської області від бойових дій постраждало ще тридцять шість мостів. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Сєвєродонецьк. Ми разом.